Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
А саме зараз ми знаходимося у селищі Торчин і завершувати сьогоднішній випуск програми будемо спілкуванням із подружжям Паламарчуків.
Ця сім'я у своєму житті пережила чимало випробувань. До речі, Василь та Любов очікують на нас, щоб розповісти, як саме вони святкують Різдво. Понад 23 роки Василь Паламарчук є пастором Євангельської церкви в селищі Торчин. Чоловік розповів про особливості святкування Різдва членами його церкви. Василю Івановичу, ви вже 23 роки є пастором помісної Євангельської церкви у селищі Торчин. Як у вашій церкві відзначають свято Різдва?
До цього свята готуються і дорослі, молодь та діти, тому що під час зібрання проповідники свої проповіді направляють про Ісуса Христа, про Його народження, втілення, який прийшов на землю. Разом з тим хори співають, молодь, гурти, вірші розказують, духовий оркестр грає, діти розказують вірші. А вже опісля зібрання усім діткам в честь Різдва даються від церкви подарунки.
Василю Івановичу, святковими столами, гостями ми забуваємо головну ціль цього свята. Для чого ж найперше ми повинні відзначати Різдво?
Так, досить багато людей. Ціль Різдва – це багаті столи. Але ж насправді ціль Різдва – це згадування прихід Ісуса Христа на землю, Його втілення. Як сказав ангел для Йосипа, такі слова, що він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Тобто це для людства надія. Надія, що прийшов Спаситель, прийшов Месія, який спасе своїх людей від їхніх гріхів. Бо якби не було народження, то і відповідно не було б і його страждання, смерті і воскресіння. Тому то це свято має головну ціль прославити Бога за його план спасіння через втілення Ісуса Христа, який прийшов на цю землю.
У сім'ї Паламарчуків, як і в будь-якій іншій родині, є свої особливості святкування Різдва.
Багатодітні батьки, які виховали 9 дітей, нині мають 20 онуків. Тому зазвичай на різдвяні свята у домі Василя та Любові людно і весело.
Коли ми були молодші, були діти маленькі, то вся сім'я була вдома, всі діти були разом.
Вася грав, ми співали. А коли діти вже поженилися, кожен має свою сім'ю. Вже так не можна їх зібрати, щоб всі були. Але час від часу ми збираємо, співаємо, святкуємо Різдво. Це дуже свято таке велике.
А саме причиною, що родина збирається, і навіть зараз, коли діти дорослі приходять, є завдяки Ісусу Христу. Я ріс в родині, коли також святкували свята, але це було застілля з горілкою, з різними добавками, і закінчувалося не раз і бійкою, і сльозами. Але через Ісуса Христа, коли і тато з мамою покаялись, і я покаявся, зовсім інший погляд на ці свята став. І інший зміст приймає і родина, тому що Він дав спасіння, Ісус Христос, спас від гріха, від усякого зла і зробив нас вільними в Ісусі Христі. Тому то, коли ми збираємося, головне не стіл, а вже родина в Ісусі Христі, де ми разом вся родина можемо і співати, і коли вони були менші, я грав на акордіоні, вони співали, це надихало якось по-своєму, робило більш святковіше і більш радісніше для слави Господа.
Нині одна із доньок подружжя Паламарчуків проживає з власною сім'єю у батьківській хаті.
У пам'яті Людмили закарбувалися моменти святкування Різдва з сестрами, братами та батьками, про які вона нам розповіла.
Так, я дуже добре пам'ятаю ці часи, коли я ще була не замужем, як ми всі збиралися разом, як ми ходили на зібрання. Після зібрання у нас був святковий стіл. Ми ще разом з братами і сестрами ходили, співали різдвяні пісні для людей. Ну, це було дуже весело, дуже запам'яталося це. Ми з чоловіком також стараємося, щоб ці традиції продовжувалися, щоб був святковий настрій, святковий стіл. А найголовніше, що ми так само можемо славити Ісуса Христа як в батьківському домі.
Святкування Різдва є не просто традицією для вашої родини, а тим моментом, коли ви можете ще раз прославити Його ім'я, що Він врятував вас особисто, вашу родину від гріхів і змінив життя.
Так, і це на кожне свято, не тільки Різдво, але й пасхальні свята, Трійці, коли ми великі свята збираємося, і навіть і без свята, коли родина збирається, це також є радісно через Ісуса Христа, що саме Він нас спас, помилував і зробив нас такими Не просто родину, а нас зробив щасливим в Ісусі Христі з надією, в вірі в Господа. І навіть коли наша донька відійшла в вічність, ми все ж таки живемо вірою, що ми зберемося всією родиною в небі у Ісуса Христа.
Як священнослужитель, з якими словами ви б звернулися до телеглядачів телепроекту «Вижити в сім'ї»?
Я бажаю усім, перше всього, в нашій країні потрібний мир, миру, злагоди, любові. Друге, я бажаю всім не просто святкувати свята, а дійсно відкрити своє серце для Ісуса Христа, щоб Він нас відродив до життя, щоб ми мали віру, живу віру в Ісуса Христа і надію, і впевненість в тому, що ми є діти Божі, що ми є християни. І всі свята, які ми будемо святкувати із цієї зими, хай Бог благословить, щоб вони пройшли в любові, в злагоді, в мирі, щоб кожна родина була щасливою через Ісуса Христа і благословенні самим Богом.
Дякуємо вам за бесіду, що ми могли з вами так гарно провести час і знову пригадати, для чого ж Ісус Христос прийшов у цей світ. Ми прощаємося з вами такими словами: Христос народився.
Славімо Його! У ці святкові різдвяні дні бажаємо вам небесної любові, радості та миру, який дає Ісус Христос, адже саме для цього Він і прийшов у світ.
Син Божий має владу змінювати життя людей на краще.
Щасливих різдвяних свят вам!
До наступної зустрічі!
Це таємниця для всіх нас. Як вічний Божий цар дитятком став, що зможе немовля змінити на землі. Рука ся малесенька тримає цілий світ. Алілуя, алілуя, любов Отця з небес ішла, щоб світ спасти. Алілуя, алілуя, Божий син став, як ми, щоб я і ти вічно жили.
Творець високих гір, небес світил, дихання має, хто він їх створив. Моря й океани і все світ весь, все це в руках твоїх, о немовля й Творець. Алілуя, алілуя, любов Отця з небес ішла, щоб світ спасти. Алілуя, алілуя, Божий син став, як ми, щоб я і ти вічно жили. Його народження нову історію відкрило. Це доказ Божої любові до людей. Різдво Христа дорогу освітило для нас з тобою край небес. Народження Ісуса спасіння дарувало, дало надію раненим серцям, життя живим з Христом листало, в нім благодать явилась нам. В серце своє прийми і ти Христа. З ним навік оживе душа твоя. Алілуя, алілуя, любов Отця з небес ішла, щоб світ спасти. Алілуя, алілуя, Божий син став, як ми, щоб я і ти. Алілуя, алілуя, любов Отця з небес ішла, щоб світ спасти. Алілуя, алілуя, Божий син став, як ми, щоб я і ти Вічно жили.